А далі історія бійця, який не полишив своє хобі навіть в окопі. З початком Великої війни він залишив свій дім і став на захист батьківщини. Та любов до обробки деревини не полишила його навіть на фронті. Далі історія майстра з позивним Тоха в буденності війни.
Він відомий майстер по дереву. Його вироби прикрашають оселі в Україні та Європі. Та з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну змінив свою майстерню на окопи, взяв до рук зброю та став на захист батьківщини.
По Європі поїздив, трохи світу побачив, вісім країн проїздив, тобто подивився, як люди живуть. Далі, якби хотів подорожувати, їздити. Робота така цікава, подорож. Приїхав додому продовжити візу. Тут от оголошення повномасштабної війни. Сослуживці, що разом служили на заставі, каже, Толя, дивись, там вечором збираємося біля воєнкомату, прикордонників беруть. двадцять шостого лютого так і з ними. І в військкоматі все оформилось. двадцять сьомого лютого в тридцять першому загоні і по сьогоднішній день.
За три роки повномасштабного вторгнення опанував ледь не всі військові професії від гранатометника до водія Б Т Р М сто тринадцять.
Вони в свій час дуже зарекомендували себе в В'єтнамській війні. Ну, розумієте, в'єтнамська війна то не було такої, як зараз там. Ну, вона оправдовує себе, да. Калібр Арлікон йде. Це йде Браунінг, ну, з сім шістдесят два.
Цей бронетранспортер разом з Тохою пройшов крізь найзапекліші бої під Часовим Яром та Бахмутом.
Ще тоді Вагнера були. Це я запам'ятав. Але слава Богу, що три позиції там наших було, то без втрат, якби. Були перестрілки, там було по-всякому, але, але слава Богу, всі живі, здорові звідти вийшли. Часів Яр теж. То теж були моменти, і градами накривали там, і, і міномети ночі прилітали, і по-різному було, але слава Богу.
Але свою творчість Тоха не полишив, нині майструє просто на позиціях у перервах між боями. Каже, у роботі з деревом знаходить душевний спокій, а сам процес відволікає його від пережитого і надає сил.
Стараюсь на все по-творчому дивитись, так скажемо. От це мене може і воно якби заспокоює. От. А взагалі то я з перших днів казав військова романтика. <laughs> От, але ну і в баню таку романтику. Хлопці міномети, мінометчики дали тубус від сто двадцятої міни. Отак я собі щось побачив і зробив от такий от витвір. Якби нагадування про війну. В цих польових умовах, то, до речі, непогано, я вам скажу, на, на мій погляд. Це моє життя. Я від тої роботи за...
е, отримую задоволення. Хай буде важко, ну все, я от ниряю, так скажемо, то моє. Дуже, дуже хочу назад до майстерні, багато чого є, багато чого недороблено, ідей просто купу вже і позабував, де що треба все нотувати, фіксувати. Але, але як то ж ростеш, кожен день щось нове бачиш, якби і, наприклад, дивлюсь на дерево, хтось бачить дрова, я щось бачу вже якийсь витвір, тому от, якби такі погляди в мене.
Тоха – творець, який, попри всі труднощі, продовжує вірити в силу мистецтва, а любов до рідної землі дає йому силу протистояти ворогу. Він вірить у перемогу та звільнення української землі від окупантів. І тоді Тоха обов'язково повернеться до рідної майстерні.